2006 рік. 1/8 чемпіонату світу з футболу. Післяматчева серія пенальті, в якій беруть участь Україна та Швейцарія. Легенда українського спорту Андрій Шевченко не забиває свій удар. Наступним до м'яча підходить ще зовсім зелений Артем Мілевський. Відповідальність колосальна. Розбігається, удар, і м'яч опиняється у сітці воріт. Артем прикладає вказівний палець до губ. Удар паненкою та жест, яким він закликає вболівальників суперника замовкнути, випромінює впевненість, яка передається партнерам по команді та всій країні. І ми вже не сумніваємося, що збірна точно потрапить в наступний раунд. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлаcо. І сьогодні ми поговоримо про одного з найяскравіших футболістів України, який змарнував свій талант. Артем Мілевський народився в Мінську. Футболом почав займатися у віці 7 років. Через незначні проблеми з координацією, які були пов'язані з високим зростом, деякий час не потрапляв до стартового складу. Проте після отримання нагороди як кращий бомбардир на одному з турнірів зайняв стабільне місце в основі. У 2000 році отримав запрошення від відомого українського футболіста та тренера Павла Яковенка, який формував академічну групу з гравців 1985 року народження. З Артемом в цю групу також потрапив його майбутній кент Олександр Алієв. Свої професійні виступи розпочав у бориспільському клубі «Борисфен-2», що грав у другій лізі. В сезоні 01-02 прийняв участь в 9 матчах та забив 3 голи. Літом 2002-го більшість випускників академії було зараховано в молодіжні команди «Динамо Київ». Головний тренер киян Олексій Михайличенко відразу помітив, що Мілевський виділяється з-поміж однолітків. І при тому, що він грав за другу команду «Динамо», почав залучати його до тренувань з основним складом та навіть включати в заявку на матчі. Дебют Артема за головну команду стався весною 2003-го. Він вийшов на заміну у грі проти Олександрії, а перший гол у вищій лізі забив 2 червня у ворота Сімферопольської Таврії. Хоча він почав частіше з'являтись на полі, в наступному сезоні стабільного місця в команді не отримав і в основному брав участь у матчах за «Динамо-2» та зрідка виходив за головну команду. Осінню 2003-го дебютував в Єврокубках, вийшовши на заміну у заключному матчі групового етапу Ліги чемпіонів. В наступному сезоні на зміну Михайличенку прийшов Йожеф Сабо, який не довіряв молодому гравцю, і першу половину сезону Артем навіть не потрапляв у заявку «Динамо». Головний тренер тоді розповідав в інтерв'ю: основна проблема Мілевського в дисципліні. На зборах Португалії вони з Алієвим настільки пристрастилися до алкоголю, що деколи не могли встати з ліжка. У другій половині сезону форвард почав іноді з'являтись у грі за основну команду, але результативними діями не відзначався. Сезон 05-06 став проривним для кар'єри нападника. В команду приходить Анатолій Дем'яненко та починає довіряти Артему. В тому сезоні він прийняв участь у 22 матчах за киян та забив 6 голів. В квітні у складі збірної України до 21 року він поїхав на чемпіонат Європи, де дійшов до фіналу і завоював срібні медалі. А вже через 2 тижні вийшов на заміну за головну команду України в матчі чемпіонату світу проти Саудівської Аравії. Як ви знаєте, наша збірна тоді увійшла до вісімки найкращих команд, а про Артема почали говорити закордонні ЗМІ. На запитання, чому він вирішив вдарити саме паненкою, форвард відповів: «Ну я вирішив, що воротар навряд чи подумає, що молодий пацан так битиме, все одно кудись стрибатиме, ось і вся моя кмітливість на той момент».
Наступні два сезони Мілевський став гравцем основного складу «Динамо», але більше 8 голів за сезон не забивав. Отримавши зірковий статус та гарний контракт від Ігоря Суркіса, він почав відриватись на повну. Новини про його загули почали заповнювати футбольний інфопростір України. Гарно відпочивши перед фіналом Кубка України 07-08, він отримав штраф у розмірі 100 тисяч доларів. Це був рекорд для українського футболу, який зміг перевищити лише Євген Хачеріді наприкінці 2011-го. Але також є за що й похвалити Артема. В сезоні 08-09 він забив 4 голи болотному «Спартаку» в рамках двоматчевого протистояння за вихід до групового етапу Ліги чемпіонів. Після того він став улюбленцем вболівальників київського «Динамо». До речі, якщо вам цікаво почути про перемоги українських команд над сусідами з Запорєбріка, дайте знати про це в коментарях. Що символічно, саме після цих голів Артем почав прогресувати. В наступних трьох сезонах він забив 54 голи та віддав 31 асист в усіх турнірах за «Динамо». Але постійні порушення режиму, нічні клуби та алкоголь зробили своє діло, і футболіст почав здавати. Переломним моментом стало призначення на місце головного тренера Олега Блохіна, з яким Артем вже працював у збірній. На його презентацію форвард прийшов у халаті, що викликало нерозуміння у керівництва та ЗМІ. Артем пояснював в інтерв'ю: «Я боявся запізнитись на презентацію, тому як тільки приїхав на базу, накинув халат і пішов зустрічати Олега Володимировича. Через постійні гулянки фізична форма форварда була нульова, тому першу половину нового сезону він виходив лише на заміни. Наприкінці 2012 року у Блохіна закінчилось терпіння, і він відправив Мілевського в «Динамо-2». В інтерв'ю головний тренер сказав: «З Мілевським питання закрите. Крапка. Сам він ініціативи не виявляв, а я розмовляти, зізнатися, стомився. Артем тренується з «Динамо-2» і чекає пропозицій. З'являться варіанти, президент стане вести переговори. Ні, Мілевський гратиме за другу команду. Контракт у нього розрахований ще на півроку, і він повинен виконувати всі передбачені угодою умови. Після першого тренування з другою командою киян Артем попросив перевести його в «Динамо-3». Він давно мріяв грати в такій команді, розповідав друг Мілевського. На тренування, в якій можна спізнюватись або не приходити взагалі, а на ігри можна приїжджати за 5 хвилин до стартового свистка. Здавалося, що після цього вже можна завершувати кар'єру, бо яка команда захоче собі такого гравця? Але літом з'явилися новини про зацікавленість нападником з боку Ліворно. Італійці домовились з ним про умови контракту, і залишалось домовитись з клубом, так як контракт українця закінчувався аж у вересні. Ігор Суркіс на поступки не пішов і сказав, що клуб потерпить декілька місяців, але контракт розривати не буде. Ось так ганебно закінчився київський етап кар'єри Мілевського. Після «Динамо» він помандрував в Турцію. Місцевий Газіантепспор підписав з ним трирічний контракт. Але менше ніж за півроку контракт було розірвано за взаємною згодою сторін. У клуба виникли проблеми з фінансуванням. За наступні 7 років він побуває в 7 клубах: «Хайдук», «Конкордія», «Спліт», «Динамо Брест», «Тосно», «Кішварда» та несподівано Закарпатський «Минай». Багато скандалів та курйозних історій з ним сталося за ці роки. Наприклад, в Турції він вщент розбив свою Феррарі, а на ньому не було ні одної подряпини. Поліція виявила в крові гравця 1,31 промили алкоголю.
З хорватського Спліта його вигнали вже через місяць після підписання. Його колишній партнер по «Динамо» Горан Сабліч, який був тренером команди, сказав: «Коли я запропонував йому приєднатись до нас, то не думав, що він втратить контроль. Я йому сказав, що правила поведінки для всіх одні і ті ж, але він не став дотримуватися кодексу поведінки. Я вважаю, що розірвання договору з Артемом є логічним рішенням». Повідомлялося, що перед цим авто футболіста зупинила поліція. Він знаходився в стані алкогольного сп'яніння та не мав при собі документів. Останнім клубом гравця став український «Минай», за який він відіграв 10 матчів, але гольовими діями не відзначався. Про завершення кар'єри він оголосив у відео на своєму YouTube-каналі. «Прийшов час прощатися з великим футболом. Я довго цього боявся, довго тікав від цього. Були у мене варіанти, були пропозиції, але напевно я сказав собі – вистачить». Потім він сів за стіл прямо посеред футбольного стадіону «Динамо Київ» та написав листа самому собі в минуле, де згадав поворотні моменти в своїй кар'єрі та закликав не повторювати тих самих помилок. Після завершення кар'єри футболіста Артем вів YouTube-канал «Міля» та знявся в епізодичній ролі в українському фільмі «Довбуш». На врученні премії «Національна легенда України», яку отримав Олег Блохін, Артем вийшов на сцену та вибачився перед тренером. Ну і від себе хочу вибачитися. У нас були великі непорозуміння. Всі люди роблять помилки. Може бути, я якоюсь мірою робив їх більше. Але сьогодні хочеться зрозуміти і пробачити. Хочеться забути все погане, згадувати тільки моменти перемог і досягнень. Артем не раз сказав, що конфлікт з Олегом Володимировичем – це одна з його найбільших помилок у житті. Останнім часом Мілевський рідко з'являється на публіці. Після фото, які були зроблені на матчі «Динамо» в березні цього року, вболівальники жахнулися від його вигляду, а деякі з його колишніх колег говорять, що екс-футболісту потрібна допомога. Олександр Хацкевич сказав в інтерв'ю: «Я знаю, що людині потрібно допомогти. Ось і все. Сьогодні йому потрібна допомога. Коли він був футболістом, то опікся зі своїми друзями. Сьогодні, може, він знову потрапив не в ту компанію, яка потрібна, але завжди є люди, які готові допомогти». Кар'єра Артема є наглядним прикладом для нових поколінь футболістів та показує, в якому напрямку не потрібно рухатись. Сподіваємося, що він зможе взяти себе в руки та викарабкатися з ями, в яку падає. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, про кого з футболістів ви хотіли б почути в наступному відео. Також рекомендую подивитися відео про наших хлопців, які вже з'явилися у вас на екрані.